У Жашківській міській територіальній громаді запрацював міжшкільний осередок для вивчення предмета «Захист України». Всі подробиці дізнаємось з місцевих новин.
Сучасний навчальний простір запрацював на базі ліцею номер один. Сюди, відповідно до графіку проведення занять, доїжджають шкільним транспортом учні десятих-одинадцятих класів закладів освіти міста та сіл громади, а також Жашківського аграрно-технологічного професійного ліцею.
Моя соборна Україно, ти піднялася в боротьбі з руїн і піднімаєш дух захисників своїх. Майбутнє ж у руках у молодих.
Відповідно до затвердженої нової навчальної програми Міністерством освіти і науки, вивчення предмета «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів вже в цьому році відбувається по-іншому, у формі тренінгів упродовж цілого дня.
Слава Україні! Вільно сідайте.
Діти опановують основи національної безпеки, надання домедичної допомоги, управління дронами з використанням сучасних методик і технологій. Зміна програми курсу зумовлена реаліями часу і допоможе дати дітям корисні знання та навички.
Відповідності до Збройних сил України, статутів Збройних сил України, військовослужбовці використовують автомати Калашникова. Форт сімнадцять – це є вже пістолет. Пістолети видаються безпосередньо офіцерам та сержантському складу Збройних сил України, а загалом всі стрілецьку зброю автомати Калашникова. Безпосередньо, не зважаючи, чи ти стрілець, чи ти гранатометник, чи який ти посаду несеш і що ти виконуєш, але автомат Калашникова в кожного повинен бути.
Кожен модуль курсу викладають досвідчені вчителі, які пройшли спеціальну підготовку з оновленої програми військово-патріотичного виховання та мають досвід військової служби.
Всі ці роки Україна бореться за свою незалежність. Але ми пам'ятаємо один закон – раби щасливими не бувають. Тому ми і боремося за те, щоб бути щасливими і не бути рабами. Завжди Україна була ареною бойових дій, родючі ґрунти, трудолюбиві люди, гарні природні ресурси, заздрість з боку інших. І завжди Україна виборює своє право бути вільною. Тому і зараз великі пріоритети і велике значення надається предмету захист України.
Здобувати нові знання і цінувати те, що мають, закликав учнів ветеран російсько-української війни, вчитель предмета «Захист України» Володимир Приймак.
Все життя йде все із порівнянням. Порівнявши тих діток, які навчаються в прифронтовій зоні, які не мають елементарного буденності те, що ви зараз маєте, ту саму теплу водичку, світло в кабінетах, теплі кабінети і е, ковдра тепленька в домівці. Це все є буденність, але що із цієї дрібниці складається багато чого, і в подальшому, коли ці всі дрібниці скласти в одне ціле, ми маємо дуже багато чого за плечима.
Тільки уявіть реалії бою, коли і вас можуть поранити, бо жовта зона то ще не дуже така й безпечна.
І ви, наче в теорії знаєте, але воно настільки має бути відпрацьовано на автоматі, що в підсвідомості ви ще маєте десь контролювати частково і навколо себе ситуацію. І ото все, що вам вчитель розповідає, все це робити. Да, можна надіятися, що хтось там слідкує, вас захищає, а ви робите цю роботу, але не зовсім так буває. Володимир Юрійович вам може підтвердити. Тому це все має бути так відпрацьовано, що ви просто на автоматі маєте це робити.
За капітальний ремонт для облаштування міжшкільного осередку взялися торік. Проєкт реалізовувався коштами освітньої субвенції державного та місцевих бюджетів, дев'яносто відсотків видатки держави, десять відсотків Жашківської міської ради.
Сьогодні у нас така важлива подія. Ми відкриваємо кабінети осередку захисту України. І перш за все звертаюся до вас. Я щиро вірю, що дані кабінети, ну, навіть якщо наступить мир, буде перемога, ті всі здобутки і навики, і знання, які ви там отримаєте, будуть вам корисними. Це вимога часу змінити даний предмет, підходи до нього. Те, що навчали нас в моєму <laughs> дитинстві, напевно, я ніде нічого не зміг використати. Зараз в оновленій програмі захисту України буде у вас домедична підготовка, яка буде корисна навіть під час мирного часу. Ви зможете надати допомогу собі, своїм рідним, дасть Бог комусь спасти життя.
Формування оборонної свідомості у молодого покоління – вимога реального часу, в якому живемо. Щоб зберегти та підготувати дітей до повсякденних викликів і загроз, їм потрібно створити можливості для повноцінного вивчення курсу.
І коли людина сильна духом, сильна тілом, вона впевнено себе почуває, вона впевнено йде по життю, отримує перемоги. І саме утворення оцього кабінету захисту України, в якому є багато розділів, починаючи з медицини, бо то надважливе сьогодні, і закінчуючи всіма іншими аспектами навчання, які необхідні для захисту, це також важливе, як і фізична форма.
Все велике починається із маленького. Це із вибору кабінету. Скільки ми ходили із Олександром Мироновичем, з Ігорем Андрійовичем, вибирали, і потім в останній момент раз, а можливо отут. І ось отут сьогодні ми стоїмо, і стіна у нас уже з годинником, і з картою, і кабінети у нас з обладнанням, і все у нас є. Саме головне – вірити, хотіти, мріяти, і воно обов'язково збудеться. А мріймо про перемогу, і вона до нас обов'язково прийде.